Що дивитеся?
А я дивлюся, як ти того відео знімали.
В інстаграмі в мене?
Так, так. Купа, купа тижнів уподобань весь тисяча дев'ятсот сорок вісім.
О,
Чи ще, та так, тисяча дев'ятсот сорок вісім.
бачите? О. <laughs> Вам краще того не бачити.
А, а того що ти скинула?
То моє відео з фотосесії.
Якась еротика?
<laughs> Яка еротика?
Що повія чи що?
А що то? Дивіться, яке файне.
Ірка, ти зварйована, Руслан то бачив?
Бачив?
Що ходиш, ти співпрацюєш?
<laughs> Так.
А ти знаєш, на таким червоним фоні можуть знімати і потім гола будеш?
Не буду голову, дивіться, яке файне. <laughs> Що?
Ірка, ти мене розчаровуєш?
Що то файне відео, то зараз всі таке закидують, всі дівчата молоді таке закидують.
Тобі не стидно таке в інтернет закидати?
Ні, що мені має бути стидно?
Тобі що, п'ятнадцять років чи що?
Боже, то, то файно, там такі ноги гарні.
Боже, тут...
А що, ви колись не фоткались ніколи?
Ні, я би таке в інтернет не скинула на півгола, на півгола.
То де не бів? Я там в плащі наоборот.
Та що наверха?
Що тільки на ноги наверх.
Весь, весь.
А так в плащі ніц не, мені не...
Ой, ти якби була моя донька, я тебе за ті ноженята й до берези роздерла.
І на гній. <laughs>
На що світ ці коти в прірву?
Ну, зараз у нас такий час.
Добре, що я колись до свого чоловіка казала, добре, що в мене нема доньки.
<laughs> Все, йду я.